І шановні наші представники влади, дорогі наші партнери, донори, ми дуже раді з вами сьогодні вітатися і обмінятися досвідом. Гаврилишин.
Це наша річниця, друга річниця MoveUkraine, створено було в травні двадцять другого року. Про себе будемо говорити, але без вас ми би не могли вам показувати те, що було зроблено. Наше гасло – це Homes, Jobs, Lives, тому що ми всі розуміємо, що поки не будуть штори, не будуть е, ліжка, люди не будуть е, жити в приміщеннях, люди не будуть мати можливість доступу до якоїсь медицини, до роботи, до шкіл і так далі. Наша робота з вами не закінчена. Теремок – це казка <laughs> для нас. Дуже ефективне приміщення, сімсот, понад сімсот квадратних метрів. Дуже велика була співпраця із МОМом, з Конвелою, з, з мейорами, з Рокадою, з угорцями, і з ТЕРДОом, і з Калуською міською адміністрацією. Будинок Блучек – це амбулаторія, село Ботнарів, також велика співпраця з ю ес ей ай ді, з МОМом, з Рокадою, Деспро і з угорською організацією.
Життя, коли ти вже собі знайшов де жити, коли ти вже, мабуть, спокійно, що діти в школі чи онлайн навчання, ти вже знаєш, що на тебе будуть опікувати здоров'я, що є де готувати, тоді треба вже думати, що треба, мабуть, колись піти на роботу. А тоді в Теремок, це друга хата, тут є команда ве пе о, що працює для нас і шиє всі, всі фіранки на всі наші притулки.
Шевченкове – це будинок Гаврилишин Батрух, це є клініка село Войнилів, це спільна праця з Рокадою, з МОМом і з Деспро. Відкрилася в листопаді минулого року.
Як говорив Джон, наш волонтер з Америки ініціювала Kids Connect Ukraine.
Цій програмі вже два з половиною роки. Справа в тому, що наші українські дітки мають можливість, підлітки, спілкуватися з американськими дітками для того, щоб покращити рівень мови. Ми запрошуємо всі школи.
Зразу зрозумів, що так, ми хочемо бути маленькою частинкою цього великого проекту від фонду MoveUkraine. І коли ми зустрілися вже з Тусею, зустрілися з Мар'яною, ми обговорили концепцію нашої співпраці, підписали меморандум, до якого е, увійшло лікування та відновлення жувальної ефективності пацієнтів.
Хочу розповісти і подякувати про те, як MoveUkraine, також відповідно інші міжнародні донори допомагають, підтримують Прикарпаття, тобто забезпечують житло внутрішньо переміщених осіб, роблять їхнє життя більш комфортнішим та безпечнішим від областей, де ведуться бойові дії.
Сприяння, за співпрацю, за ваші поради. Дуже безцінний досвід ми маємо з обласними військовими адміністраціями. Дякуємо вам.